Так, друзі, катаємось, прокатаємось на Honda Magna 250, це в нас V-Twin, двохциліндровий карбюраторний чопер. Досвід в мене є на їзді скажімо так, на мотоциклах. У мене особисто MT-09 Yamaha 850 19-го року випуску. Чесно кажучи, до чоперів в мене, скажімо так, ну, в принципі, інтересу взагалі немає. Катався на 1.8 M109R Suzuki Boulevard. Звичайно, техніка цікава, але кожен вибирає під себе. Мені, чесно кажучи, цей скутерочок <laughs> цей мотоцикл чим подобається, він не важкий, він невеликий, так як, на мою думку, по місту більшість користування мото, така техніка не цікава, вона громістка. І, скажімо так, не сильно якби практично на неї десь там між машинами проїжджати, протиснуватись і так далі. От, чим мені подобається Magna, вона невеличка і, в принципі, невеликий скутерок. І що саме круто мені сподобалось, дуже гарна коробочка передач, м'якенька, можна їхати навіть в шльопках. От, дуже велика перша передача, тобто радіус, скажімо так, не радіус, а діапазон швидкості на першій передачі від 0 до 60 км практично можна першою їздити, і по місту це якби доволі непогана штука, не прийдеться вам клацати оцими передачками, скажімо так. І от цим він і симпатичний. І в чому прикол? Ви від нього не очікуєте нічого незвичайного. От я, наприклад, сидячи на своїй МТХ, я боюся дати йому газу, так як не знаю, чи скине він мене з того мотоцикла чи ні. Тут мотоцикл повністю контрольований, ця 250-очка абсолютно ну, не буде від неї сюрпризів. От ви даєте повний газ і ви знаєте, що далі буде. От я, наприклад, знаю і можу дати повний без проблем. От дивіться, зараз, в принципі, попробуємо стартанути з першої, який в нас, скажімо, максимальний поріг на першій передачі буде. Так, в загальному дуже комфортний, гарний передок, вилочка. Ну, величезний хід вилки передньої, мені якби подобається. Та і самого посадка з цього мотоцикла доволі непогана. Так, ну погнали. Так, 50.
<laughs> Чесно, я вам скажу, дуже прикольний дракон. Дуже прикольний мотоциклик. От бачите, як я і сказав, перша передача в районі 40-50, тобто до 50 можна на першій їхати. І без ніяких там. Їде він, дивіться, як добре. 60. Є 80. Сотка. 110 він шкварить, і причому дуже гарно їде. <laughs> Такий прикольний лісопед. Так, ну що, дивіться, максималочка, я думаю, в районі 110-120 буде. Саме круто, що він до 80 їде, якби борзенько так. Звук мені подобається. По-перше, це як мінімум впливає на той час, скажімо так, скільки ви на ньому проїздите. Вихлоп, на мою думку, напряму впливає, скажімо так, на здатність інших учасників руху вас помічати. Ну, в зеркала я нічого не бачу, такі манюнькі, незручні. Я би поставив щось більше, чесно кажучи. Що стосується по зеркалах, зеркала от мені оці не до вподоби. Я люблю великі зеркала, щоб в них можна було хоч щось якби побачити. Дивіться, включаю поворотничок, моргає от жовта лампочка. Видно, коли у нас включений поворотничок. О, бібіка є. Ну такий прикольний чоперіньо. І кричить. <laughs> Непогано.
110. Ага, ну, мені до вподоби. Мені дуже до вподоби цей чопер, як я сказав, ніяких сюрпризів від нього немає в плані, ви на ньому не розіб'єтеся. Для першого мотоцикла це от саме то, що потрібно. Або якусь 250-очку Honda. До речі, в мене буде через місяць Honda CBR 250 R. Так. 110, 110 він їде, 120 це треба його замучити, а от 110 біжить. М'якенька коробочка. Передач. 4 передачки в нас, <laughs> наскільки я зрозумів, да, здається, 4. П'ятої нема. От, ну непогано біжить, сотку 110, я ж кажу, для першого мото це... А, ну дивіться, він гарно дорогу тримає. Такий зручний, от по зручності зручний апарат. До речі, не катався на маленькій кубатурі в районі там 250-х. Я не люблю спорти, от прямо скажу вам, ненавиджу, можна так сказати, спортивні мотоцикли. Якщо вибір в мене стояв взяти спорт чи взяти чопер, я би взяв, мабуть, скоріш за все, чопер. Він більш зручний, він більш комфортний, не такий дерев'яний. Ви сидите по-людськи, у вас не затікає спина, не болять руки і так далі. Ну, вибір очевидний. От, але, звичайно ж, є такі люди, яким подобаються спорти, вони агресивно виглядають, цікаво їдуть і взагалі стильно, модно, молодіжно. А чопер — це вже такий дорослий варіант скутера. Я вам скажу, підійде навіть для сільських доріг. Дивіться, тут дорога хреноватенька, але от передня вилочка, до речі, хоч вона і підтікає, дуже гарно відпрацьовує ці всі Нерівності. І, в принципі, навіть по селі, дивіться, я думаю, що на такому термінаторському драконі буде круто і комфортно вам. Зараз я включив другу. В принципі, тягне, ніяких питань немає, не глохне, бачите, їду я 20 на другій передачці і практично не чути, гарненько працює. Практично не чути, я маю на увазі, двигунчик взагалі робить чистесенько, вихлоп то чути, а я маю на увазі, що по двигунчику ніяких питань немає в мене. 12 тисяч для такої ракети то є ніщо, чесно кажучи, 34 якісь там Діо, скутерочки приїжджають з другим, з третім кругом, а взяти Магну з таким пробігом, це, скажімо так, дуже гарний вибір. Так, опа, якщо у вас мод на передачки, от, відкидуєте бокову підножечку, він сам глушиться. Ну що, в загальному цікавий апарат. От, єдине, що чисто візуальний такий стан можна вивести в кращий, скажімо так. От дивіться по колесиках, як я так показував, бачите, от трошечки можна було б зачухати це все, потім пофарбувати, а не на місця, де воно якби чуть-чуть облазить, але це таке. Так, кому цікаво, контакти під відео, поки що доступний до продажу, кому цікаво, телефонуйте. Непоганий варіант на сьогоднішній день, який ви можете придбати. Тим більше він офіційний і з невеличким пробігом. Всім вдалих покупок, подобається відео, підписуйтесь на канал.